Вранці десятого липня вчергове під стінами Білоцерківського Спасо-Преображенського собору було неспокійно. Представники двох церков У П Ц, яку пов'язують із Московським патріархатом, та П Ц У, ділили власне приміщення собору та Микільську церкву. Нагадаємо, що на останній сесії міської ради дані релігійні споруди, що знаходяться у комунальній власності, були передані у користування Православній церкві України. До цього кілька десятків років тут правили службу священники У П Ц. Останні не надто охоче виконують рішення міської ради, тож навіть позаварювали входи до собору. Однак ні решітки, ні вогнегасники не зупинили представників П Ц У. Коли в собор вдалося потрапити, відкрилася наступна картина. Майже всі ікони з храму пропали. У Православній церкві України заявляють і про зникнення іншого цінного майна.
Всі ікони позабирали. Слава Богу, іконостас залишили, ікони всі з кивотів позабирали. Ось цей священник бив ломакою з вікон, коли ми хотіли зайти, двері закривав, вогнегасником пускав порошок людям.
З цього приводу білоцерківські правоохоронці ведуть слідчі дії. Варто сказати, що віряни У П Ц не здаються та мітингують біля паркану собору. Як у майбутньому тут відбуватиметься служби, сказати важко, адже можна очікувати різного роду провокацій. Також, за нашою інформацією, священики У П Ц подали до суду, аби той визнав рішення місцевої ради про передачу собору незаконним. За подальшим розвитком подій обов'язково стежитимуть наші журналісти. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.